Більше про президентські вибори у Сполучених Штатах Америки будемо говорити із нашим гостем. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доєднується до ефіру. Вітаємо вас.
Добрий день, вітаю вас.
Дякуємо дуже, що долучилися. Вже ми маємо наступного президента Сполучених Штатів Америки для України. Чого очікувати, враховуючи ті заяви, які лунали під час передвиборної кампанії і від Трампа, і від представників його команди?
Ну, чесно кажучи, в мене особисто немає оптимістичних таких сценаріїв і очікувань. А все ж таки, я думаю, що його передвиборчі заяви Трампа, я маю на увазі, вони відбивають його бачення проблеми і ситуації щодо українсько-російської війни, російської агресії проти України. Він неодноразово ставив під сумнів необхідність підтримки України зброєю або фінансово. Він неодноразово казав, що ну, Україна програє війну, Росія виграє, це вже якось так, знаєте, приречена Україна на поразку. Він звинувачував президента Зеленського в тому, що ця війна почалася. Тому, в принципі, можна довше, довше продовжувати його різні такі, знаєте, заяви. Якщо хтось каже, що це просто був виборчий період, тому він такі заяви робив, то можна пригадати і ще більш довгий шлях Трампа, його відношення до України, де негативізм зазвичай він, знаєте, брав гору. Ну, зараз, тим не менш, можливо, що відбудуться якісь зміни. Будемо на них сподіватися, що все ж таки Трамп прийде до влади і не буде, знаєте, здавати Україну, бо це буде трохи принизливо для Америки. Він же все-таки хоче, знаєте, представляти Америку як велику державу. І тому, в принципі, не хотів би, мабуть, погодитися на російський план капітуляції України і тиснути на Україну таким чином, щоб вона здавала території, погоджувалася на нейтралітет. Це було б, мабуть, трохи принизливо, виглядало б як поразка Америки. Хоча Трамп критикував цю війну і хоче її завершити, закінчити поскоріше, але чи він насправді знає, як це робити? Зараз лише починається процес, я думаю, в надрах його, всередині його перехідної команди, де люди будуть розробляти якісь плани. Можливо, якась дискусія навіть в адміністрації, яка буде зараз створюватися, бо будуть люди призначатися на посади, і вони, мабуть, будуть висувати різні такі варіанти. Але, на жаль, найбільш вірогідний поки що все ж таки це тиск на Україну з тим, щоб Україна погодилась на російські умови, бо це найшвидший шлях до перемир'я, до миру в лапках. Він не буде таким добрим для нас, він не буде справедливим для нас і навіть таким, знаєте, потужним, який може тривати довго, такий мир, на жаль. Але, в принципі, то це найкращий, най-, найшвидший шлях для Трампа до якоїсь мирної угоди, яку він хоче всім показати і довести, що він такий, знаєте, видатний дипломат і політичний діяч світового, світового масштабу.
Скажіть, хто може бути ймовірним учасником адміністрації Трампа, кого він може далі взяти у свою команду?
Ну, зараз ведеться обговорення. Знаєте, до цього дня, до моменту виборів не було чіткої роботи з цього, в цьому напрямку, тому що вони не були впевнені, що вони переможуть. Лише зараз починається серйозна робота. І ті імена, які, мабуть, раніше циркулювали, і чутки були, що вони, може, будуть призначені, вони зараз трохи, може, відпадають або списки стають більш довгими, бо там багато претендентів. Ну, на посаду державного секретаря, скажімо, розглядається Марко Рубіо, сенатор від Флориди, який підтримує, підтримує Трампа вже давно. І, в принципі, це було б, мабуть, непогана новина для нас, бо Рубіо свого часу підтримував Україну, але зараз, ви знаєте, він такий опортуністичний трохи політик, тому, в принципі, він буде робити те, що скаже йому робити Трамп. Так що, якщо Трамп прийме рішення не підтримувати Україну, то Рубіо тут не буде з ним сперечатися. Але все, в принципі, це було б непогано. Ще які люди, які розглядаються на різні посади, скажімо, такий є політолог, експерт з міжнародних відносин Елдрідж Колбі, який може очолити, скажімо, Раду національної безпеки, тобто на посаду нинішню, яку займає Джейк Салліван. Це людина, яка теж ставить під сумнів масштабну системну підтримку України і, в принципі, виступає за те, щоб Америка перефокусувалася повністю на ка ен ер, на Китай, на китайську загрозу і виклик з боку Китаю, і вважає, що трохи підтримка України, знаєте, фокус цей підриває і відволікає Америку від головної проблеми, якою є Китай. Можливо, що повернеться до адміністрації колишній державний секретар Майк Помпео. Це знову ж було б непогано для нас, бо він, в принципі, весь цей час продовжував наполягати на тому, що це в американських інтересах підтримувати Україну, але подивимося, чи дійсно він потрапить на якусь позицію, бо подейкують, що це може бути міністр оборони. Це знову було б, мабуть, в принципі, для нас непогано. Розглядається ще останнє прізвище, мабуть, скажу, це Річард Гренел, колишній посол, такий, ну, заядлий трампіст, ідеологічно дуже близький до Трампа. Посол в Німеччині Америки був, ну, він точно непогана новина був би для нас, оскільки він послідовно виступає проти підтримки України і, знову ж таки, каже, що, може, треба перекидати все це на європейців. Ця думка домінує, на жаль, в цій адміністрації зараз, що це європейська проблема, ми маємо трохи відсторонитись, і хай європейці все вирішують, і хочуть надають зброю, хочуть надають гроші. І навіть якщо буде замороження конфлікту, то хай європейці посилають свої війська. Ми американські війська не хочемо посилати, щоб вони стояли там, скажімо, на лінії розділу, лінії контакту між російськими та українськими військами.
А зараз наскільки, в принципі, нам важливо і потрібно слідкувати саме за прізвищами, чи все одно основну лінію політики буде визначати Трамп, і не так важливо, кого саме він поставить на ці посади і державного секретаря, і міністра оборони?
Дуже важливе, слушне запитання. Трудно, трохи важко зараз сказати, як воно буде. В принципі, Трамп має зараз такий мандат влади і таку, такий вплив на політичну ситуацію в Америці, що він, в принципі, може все вирішувати абсолютно сам. І в нього є якісь певні, знаєте, імпульси, якісь такі думки, як краще робити, здійснювати американську зовнішню політику. Але, але з іншого боку, є така точка зору, я думаю, що вона теж має е, якусь, знаєте, причину, що ми можемо вважати що її за правильною, що Трамп все ж таки втомився зараз, що йому достатньо того, що він повернувся в Білий дім, і він зараз трохи буде відпочивати, і він літня дуже людина, і, в принципі, все ж таки він буде делегувати значну частину як вироблення, так і здійснення зовнішньої політики до людей, які ввійдуть в склад його адміністрації. Він хоче оточити себе лоялістами, людьми, які абсолютно йому, йому особисто вірні, а на відміну від попередньої адміністрації, коли там були люди, які стримували його, зокрема в зовнішній політиці. І тому, мабуть, він буде їм довіряти і скаже: окей, ну відтепер ви, хлопці, давайте далі е, робити те, що потрібно, але я так трохи відсторонюсь. Тому, в принципі, можливо і те, і те. Остаточне кінечне слово завжди буде за Трампом, оскільки він центр всієї цієї системи політичної будівлі, яка зараз виникає навколо Білого дому майбутнього з кінця січня майбутнього року, коли він стане президентом. Але з іншого боку, я думаю, що буде і велика, велика ступінь делегування все ж таки вироблення зовнішньої політики до людей, які займуть такі особливі посади.
Як повідомляло сі ен ен, Сьюзан Вайлз очолить апарат Білого дому під час другого президентського терміну Дональда Трампа. Що відомо про цю людину і наскільки вона може впливати також і на ситуацію в Україні?
Ви знаєте, зазвичай керівник апарату Білого дому не впливає на зовнішню політику. Я думаю, що тут не буде виключень. Це людина, яка просто організує роботу навколо президента. Це така, скоріше, протокольна, знаєте, секретарська робота. Ну, вищого рівня, але секретарська. Бо, в принципі, вона просто зараз буде приймати ключові рішення щодо того, кого наймати в апарат Білого дому і таке інше, і організовувати роботу цього апарату. Вона є політичним радником Трампа, приймала активну участь в його переобранні, в його виборчій кампанії, але, ну, нічого не відомо про те, щоб в ній були якісь, знаєте, політичні, чи я маю на увазі зовнішньополітичні якісь погляди укорінені. Тому, в принципі, я не думаю, що від цієї, цього призначення можна очікувати якісь, якусь користь або якісь, якусь шкоду для України.
Зараз українська дипломатія і президент, і інші представники України, чи можемо якось вплинути на позицію Трампа, на бачення Трампа і на це можливе врегулювання швидке, але погане для України, яке може бути, яке він може ініціювати?
Так, ще одне важливе запитання. Дякую. Я думаю, що е, не знаю точно, чи можна вплинути, але треба намагатися вплинути. І це, власне, робить наша команда, і е, політична, і наше керівництво політичне. Вони апелюють до американців кожного дня.
Спочатку твіт важливий нашого президента, потім телефонний дзвінок президента до Трампа. Добре, що Трамп знайшов час поговорити. І все це правильно, знаєте, зараз треба з ними працювати, зараз треба навіть підходити, на, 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 під, шукати і знаходити такі, знаєте, шляхи до Трампа, враховуючи його амбітність, його его, його егоцентризм, знаєте, трохи навіть нарцисизм, всюди підкреслюючи, що він такий видатний політичний діяч, і як ми радіємо з того, що він прийшов до влади, то ну, так треба робити, бо інакшого варіанту зараз у нас нема. Але, але серйозно по принципових питаннях пояснювати, що дійсно ця війна, вона важлива не лише для України, вона важлива для європейських партнерів, вона важлива для американських інтересів. Якщо війна закінчується, закінчується погано для України, не дай Боже, добре для Росії, то це про, ну, знаєте, це про промах і це поразка для Америки. І всі будуть асоціювати цю поразку з Трампом, якщо він до цього призведе. Як американці, скажімо, і той же самий Трамп весь час підкреслювали невдалий вихід з Афганістану в серпні двадцять першого року адміністрація Байдена, якої зробила, і май, і багато хто з американців навіть голосував через це і вважали, що зовнішня політика Байдена неуспішна через це, зокрема, через той вихід з Афганістану, і що кинув Афганістан на призволяще і таке інше. То так зараз опозиція, експерти, політична опозиція, зараз демократи будуть звинувачувати Трампа в тому, що він кидає на призволяще Україну. Треба йому це все пояснювати і показувати, що, знаєте, все ж таки є зацікавленість, мабуть, у вас, якщо ви говорите про велику державу, могутню, потужну, яка має повагу в світі, Америку, то тоді не можна просто так такого важливого партнера, як Україну, і таку проукраїнську державу, до речі, де в суспільстві у нас є дуже проукраїнський, про, проамериканський настрій, я хотів сказати, просто так от на призволяще кидати. Тому так, треба з ними працювати, тим більше, ну, в, в, в партії є люди, такі старі республіканці до трампівських часів, які вважають Росію загрозою важливою для Америки, і навіть коли президентом Трамп був, в стратегії національної безпеки було записано, що Росія – це загроза. Тому, в принципі, треба працювати і з ними. Зараз подивимося, як в Конгресі вони, в Сенаті, в Палаті представників, як ці люди, які просували ідею підтримки України від республіканців і голосували за ту підтримку, як вони будуть себе поводити. Я думаю, що дуже багато буде залежати від президента, який він вчинить клімат в партії. Чи він відразу скаже, все, ми відмовляємося від підтримки, не будемо надавати надалі ані зброї, ані гроші, і тоді буде тиск на тих людей, які проукраїнські республіканці. Чи він все ж таки не буде відразу такого казати, і тоді, мабуть, вони зможуть більш активно повернутися до такої ідеї. Бо навіть, навіть люди, які керували от до нещодавньо І, мабуть, і далі будуть керувати, якщо республіканці все ж таки будуть контролювати палату представників профільними комітетами розвідки, оборони, зовнішньої політики. Це республіканці, які всі підтримують Україну і кажуть, що треба і надалі підтримувати Україну. Тому побачимо, як динаміка ця далі буде між різними такими флангами і сегментами республіканської партії. Зрозуміло, що перемога Трампа на виборах президентських посилює саме трампістське крило республіканської партії, але залишається все ж таки ще таке крило, яке не погоджується з ним часто з питань зовнішньої політики.
У нас менше двох хвилин, але хотіла ще поговорити, бо ви згадували, що частина з тих людей, які претендують на посади, вони вважають Китай більшою загрозою, ніж Росію. А немає розуміння, що Росія і Китай – це частина одного і не можна бути проти Китаю, але за Росію?
Чудове запитання сьогодні. Це дуже важливий момент, на який наголошують, зокрема, люди з експерти, наші колеги в Європі, в Америці, які це обговорюють і кажуть, що не можна відривати, що це два союзники, що послаблення Росії послаблює Китай, щоб показати свою слабкість, скажімо, Росії, якщо Україну зараз кинути на призволяще, то це значить буде надіслати сигнал Китаю, що Захід слабкий, Америка слабка, і тоді щодо Тайваня проблеми виникають, та не лише Тайваня, в інших місцях Китай буде більш тоді, знаєте, такий сміливий щодо того, що він зможе робити у зовнішній політиці. Тому так, я думаю, що треба і нам про це нагадувати постійно американцям, що є зв'язок, що є вісь зла, якщо хочете, бо там ще є Іран, і там ще є Північна Корея, і всі вони зараз є союзниками Росії, і тому, підтримуючи Україну, ви, власне, продовжуєте боротьбу проти всієї цієї вісі зла, вісі зла. І Іран, зокрема, це такий один з пріоритетів, з яким дуже жорсткі будуть відносини адміністрації Трампа. Тому це треба постійно пов'язувати і нагадувати про це нашим американським партнерам.
Дуже дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами був Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень.